Е, Добрий вечір, так, е, день, вибачаюсь. Е, Поки що можу сказати. Ну, трохи повільно почали, багато помилок було, але в другій половині перехопили гру та й заслужено перемогли. Дякуємо е, супернику за гарну гру і рухаємось далі.
Ви сподівалися на такий супротив львівської команди?
Звісно, це дуже сильна команда, якісні гравці. Е, Набагато сильна команда, нас ми очікували таку гру тяжку.
Ну, ви ж самі все бачили, побачите по <laughs> телебаченню не е, важко відповісти на це, на це питання, тому що всі люди, знаєте як, сьогодні встав не з тої ноги, хтось десь переїв, хтось не доспав, поэтому кожна гра, різні моменти, які є, ми з хлопцями общаємося і є, як говориться, не один план. Поэтому, тобто на кожну гру <laughs> різні ситуації.
У вас у цьому баблі дуже важлива гра за проміжне фактично друге місце в турнірній таблиці з Київбаскетом. Є вона для вас якоюсь особливою? Готуєтесь ви до неї якось особливо?
Ні, наше завдання боротися в кожному матчі. Тобто нема, е, як правильно сказати, нема <clears throat> давлення на результат. Поэтому у нас кожна гра, ми не, не раховуємося на Київбаскет, на Будівельник чи на от поперед, попередня два, поточно. От слідуюче з Луцька ми налаштовуємося на Луцьк. Тобто у нас нема таких вправ виграти перше місце, але будемо старатися вигравати в кожному матчі.
І ще одне питання, якщо дозволите. Євген Ткаченко, черговий непоганий матч від нього. Як він знаходить мотивацію?
Ну, ну, він фанат, він і теж тренує дітей, і він, ну, скільки вам сказати, годин?
Як ви допомагаєте йому знайти цю мотивацію?
Ну, годин вісім-десять він знаходиться на майданчику кожен день. Поэтому таких людей було б багато в нашій країні, було б, <laughs> хлопці б грали так же до сорока років і далі.
Дякую.
Можна ще одне питання на коврі, якщо дозволите. Свого часу ви до Львова приїжджали як гравець багато разів. Цей зал пам'ятаєте ще до реконструкції. Які у вас взагалі спогади, коли заходите в цей зал, коли приїжджаєте до Львова?
Спогади дуже приємні, Львов має великі традиції і завжди приємно приїжджати в ваш, ваше місто і Тільки приємні спогади, що можу сказати.
По-перше, хочу подякувати З С У, що ми тут можемо грати. Саме по матчу хочу сказати, що це наша мала бути перемога, ми мали виграти цю ігру. Але мені здається, вдалося те, що ми зробили вісімнадцять втрат. Ну і ми не розібралися, коли вони стали зоною. В третій, четвертій четверті вони стали зоною, і ми, в принципі, можна сказати, посипалися.
Це твій дебют у Суперлізі. Як ти себе почуваєш тут проти цих суперників?
Чесно, настроюсь перед кожною грою. Це щось нове просто у мене. І, в принципі, перед кожною ігрою якийсь мандраж. І, в принципі, ну, це кайф в такому баскетболі грати. Тому треба працювати, треба перемагати.
Так, по ігрі, що можна сказати? На жаль, у нас, е, хоч і Юра Крамер був нам е, сьогодні з командою, розминався і виходив, але він також не відновився, так як Едік Федчук. І нам цих двох гравців дійсно сьогодні не хватило, тому що все-таки молоді хлопці ще не можуть грати повноцінно на такому рівні. Навіть Данило Кіч, який відіграв сьогодні тридцять дві хвилини, це для нього забагато. В деяких моментах він трошки вже підсів, витягував, у нього навіть не було можливості кимось його замінити. Це, я рахую, один з ключових моментів, що все-таки два е, таких провідних гравця в команді травмовані, дуже важко було. Але при всьому тому, якби, може, деякі гравці показали би характер, от якраз в кінці треба було його проявити. Це міг бути зовсім інакший результат. На жаль, більше характер показала Одеса на кінці. Забила, підібрала, е- швидкі контратаки зробила хороші, результативні, а ми не змогли це зробити. Ну, з об'єктивних причин, тому що я вже бачив, що і Міша Горобченко, і Коля Труляк втомилися. І вже там ті моменти, де вони могли забити, вони не забили. Ну нічого, у нас попереду дві важких, в принципі, гри. Подивимося, будемо готуватися, але буде дуже важко, тому що будемо підпускати на початку молодих гравців. Може, щось вийде, і вони розкриються на початку, і нам буде далі легше грати.
Коли Федчук зможе повернутися?
На, на жаль, не знаю. Динаміка позитивна. Він каже, що вже набагато краще, ніж було після ігри. Але я маю надію, ну тут у нас вже виходить до Нового року змагань не буде. Я думаю, вже потім він відновиться. І думаю, що він ще тиждень буде в реабілітації, а потім вже буде працювати. Так що вже все, я думаю.
Ні, ні.
Питання
Е, Чому не розібралися, коли Одеса почала зоною грати за четверту чверті? Що сталося?
Ми не то, що не розібралися, просто в зоні ми грали, пару було таких, але були і вільні кидки, ми їх просто не забили. Якби ми їх забили, зона б так не спрацювала. Якраз зона була розрахована на це, щоб дати нам, ну, скажімо, зона – це ризик трьохочкових. Вони ризикнули, ми не забили. На жаль, на сьогодні процент трьохочкових тридцять один і п'ять, враховуючи останні забиті нашими хлопцями. шістнадцять процентів – це не показник для такої команди. Тому, тому так от зона і спрацювала.
Ми востаннє бачились на першому матчі в Суперлізі. Зараз вже трохи пройшло матчів, виїздів. Що скажете? Ви говорили, що буде команда додавати з матчу до матчу. Як ви зараз бачите?
Ні, я бачив, що дійсно непогано грали. Якби ми грали першу гру з Одесою, це би було зовсім інакше. А тут ми по ходу і вигравали, і були лідерами. Це вже показує, наскільки команда спрогресувала. Тільки я ще раз повторюю, що обмежена кількість гравців в мене, на жаль, зараз неможливо всіх випускати. Я навіть побоявся деяких молодих гравців випускати в кінці. Ну, впевнений, що вони би старались, ну, але дуже їм важко. Тобто, може, в які, може підсилимося, може побачимо. Тому треба ще, хотілося б ще один-два досвідчених гравця, було б набагато легше.
Після матчу ви доволі емоційно висловлювали свої незадоволення роботою суддів. Ви мали на увазі просто співвідношення фінальних фолів чи щось більш конкретне?
Це мої емоції. Я завжди так висловлюю. Це просто ми об'єктивно проіграли сьогодні. Тут навіть не судді робили свою роботу, а ми свою погано зробили. Так що, на жаль, це такий більш емоційний такий е, викид емоцій.